Друзі, всім привіт! Зовсім нема часу в мене на відео, але трошечки вам зараз покажу. Ви знаєте, що у нас вдома багато тварин, котиків, собачок, але ми ще з чоловіком зачепилися допомагати одній жінці з Києві, з промзони, вона, яка розвела багато котів, там десь до 40, мабуть, котів. І вони всі не стерилізовані, не кастровані. В общем, одну партію котів ми вже стерилізували, це 9 штучок. І забрали в перший приїзд четверо котенят. Вчора ми вже були в неї. Зловила вона нам тільки два хлопця, от котика. І забрали в неї теж скільки? Четверо котенят. Але загалом 20 котенят по гаражам, по всім оцім у нас буде десь 20 котенят загалом. Так що в мене так, тут таке дурдом, клітинки, кормёжка. Це ж треба паштети спеціальні, дивлюся, як хто какає, щоб додому не принести якоїсь панкілеймії, це собача чумка. А поки дивіться, я вам покажу, яка в мене красень. Як же вам показати? А, отак от покажу. Ой, яка красень. Бачите? Хочеться якоїсь отдушини трошки. Так що дуже втомлений, прям втомлений страшне. З котятами, з котенятами дуже важко. Але так є у мене намётки, де їх прилаштовувати, то заберу я всіх котенят в будь-якому випадку оттуда, а там буде видно, що і як, і до чого. Але поки на сьогоднішній момент у нас скільки вчора? Вчора забрали 4, чи скільки забрали? Господи, я вже запуталась. Тут у мами за дитячий садочок. В такому у нас манежику на карантині сидить отака маленька какушечка. Да? Це наш з першого разу, що ми забрали четверо табіків. Виявляється, це на їхній зовсім не братик, не сестричка. А як на тій промзоні вони розмножаються, извините, хто кого вгреб, тот того і вйоб. От, то так і котенята. Куда ти лізеш? Куда ти лізеш, зайка моя? А так і котенята, коротше. Та родила, та кинула, та підібрала, та й підкинули. І, в общем, вийшло, що цей табік був четвертим, і в нього було дуже погано з травленням. Боже, ми какали білими какашками. Потім Танечка нас полічила, і в нас уже какашки прекрасного он цвета, коричневого цвета, але трошки я його держу на дієті, в нас гастропаштетики, да, у нас все як положено, лікування, кріончик, всі діла, скажи, фотифлора для восстановления флори желудочка. А ну, одійди від нього, не дразни. І за другим разом вже ж хочу показати. Боже, друзі, забула поставити туалет. А півчаса назад забрала туалет. І за другим разом ми забрали З промзони отаку прелість. Отаку прелість ось такими котенятами. Кстати, вони якісь мелкі-примелкі. Оце теж, це ж вообще, воно величеньке вже, це вообще не його мама. От, а це от троє котеняток. Оце таке, дивіться, боже, яке гарненьке, риженьке. Доця, не бійся, я ж зовсім їх не буду обіжати зовсім. Це якесь прямо <laughs> такі, наче сіамка, я десь не можу понять, що це за котенятка таке гарне. Сісюльки, боже, насмоктали мамі такі сісюльки, а це рижик такий. Це в нас таке поповнення ще 4 табіка перший раз, теж вони у мене на спеціальному кормі. А, оце чорненьке, бо теж у нас було з травленням погано, малий ще мамку ссуть, вона теж на хорошому кормі. В общем, залог того, щоб котенята не какали, щоб у них було все нормально з желудками, це годувати їх вже як після молока хорошим дитячим паштетом, котячим я маю в виду. А ну не бояться, давай мама поставить вам туалет, бо щось мама пішла його міняти, а зараз водичку поміняю їм ще. Кисюхан, а ну вилазь, прижала он туалетом. Так що такий у нас дитячий садок, у мене тут гараж. Перетворився на що перетворився? На таке, боже, подожди. Перетворився на клетки, клетки, дивіться, клетки, клетки, манеж. Дашенька, спасибо, доця купила ще клетку одну. Це новенька клетка, бо завтра їдемо знову. Раз на тиждень ми їздимо стерилізувати на промзону котиків і кішечок, і що, жужичок, мій синочок малесенький, і забирати котенят. Позвонила вчора Наташа ця з промзони, в общем, чи ми їдемо, чи ні. Ми в прошлый раз должны були їхати. Але ми вже зібралися, вже все позакривали, стоїмо в дворі, і в нас ні з того, ні всього лопається стекло від водительське. Стекло лопається, ми нікуди не їдемо. Я їду сама в Київ, мені треба було до лікаря, а туди ми на промзону ми не поїхали. Так що ми, вважайте, недільку прогуляли. От, і що я хочу сказати, що взагалі це дуже опасно. Я тащу додому цих котенят, котів непривитих, я не знаю, які вони. Вони можуть мені кучу інфекцій принести, тому я дуже так все стерильно у мене. Стерильно, не стерильно, але заразу принести можу. Так що і виходу нема, нема куди їх дівати, і додому тащити треба, і дивитися треба дуже, дуже уважно за ними, за їхньою поведінкою. Так що завтра їдемо. Зловила вона там вже, сказала, буде до 5 котиків і кішечок, і буде троє котенят. А взагалі іще 9. Тобто загалом 12, 20 котенят. В цьому сезоні від промзони на яку я попала <laughs> дуже-дуже випадково, в мене буде плюс 20 котенят. Котенята, ви знаєте, що це діло таке дуже-дуже проблемне, але виходу нема, треба займатися, бо ніхто цього робити не буде. Я ж забираю котенят ще з мамками, то в мене одна мамка ще не стерилізована, друга мамка не стерилізована, бо вони годують. І завтра буде третя мамка, ще якась там дика. А ще це Наташа, яка дивиться за цими котами, там же ж три собачки є, сказала, що після останнього обстрілу, який був, собачка впала на задні ноги. Каже, я приходжу зранку, вона на задніх ногах не може встати, собачки до 10 років десь. То я на завтра визвала зоодопомогу, тому що собачка така, що може до мене в руки не піти. Ну, я на завтра визвала зоодопомогу, це з села визвала зоодопомогу. Завтра ще перезвоню і обов'язково хай вони приїдуть за цією собачкою, заберуть її і полікують, побачать, що з нею. Тому що собачка, вважайте, безпритульна, а це місто Київ, вони зобов'язані приїхати на виклик, забрати собаку і надати їй належні медицинські послуги. Побачимо, що з цього вийде. Я таким ще не користувалася, але перший раз спробувала, бо це так, і машина, і кошти, і час, і все, і собака ж невідомо мені, чи агресивна, чи ні. Ну, в общем, як все так. Так що завтра ще з собачкою. Побачимо, що буде з цією собачкою. Да, зайка, їж, їж.
Робить.
Приїхали ось на промзону. Собачка старенький, ну як старенький, до 10 років йому. Упав на задні ноги після останнього обстрілу. Визвали зоодопомогу. Зоодопомога должна приїхати. Все, не знаю, коли там, трошки пізніше, але приїдуть, з 10 часов, мабуть. І він хоче теж, дай йому теж. Ой, такі халюсі собака, ой, халюсі такі собаки.
На,
Не худенькі такі мішки, мішки такі, да? Мішки хороші. І кіцюня.
все. Все.
Наташа, а ми цю стерилізували чи ні?
Це і ось котенята троє, а цей стерилізований.
А в цей котенята. А цей кастрований, мабуть, да?
Чи кастрований.
Кушай, кушай, молодець. Не хоче, наївся, ну хай.
Все, наївся.
Водичка стоїть у нього, да?
Да, ось водичка в нього є.
Хай поки лежить. Маленький мій, гарненький такий.
Ну, ось це він в туалет, мабуть, все-таки ходив.
Да, ходив у туалет, я бачу, прямо серед дороги, він просто не може йти. Це йому будуть і рентген, скоріше всього, робити, і...
Да. Пий водичку. Муха п'є, й ти пий. О, мій заєць золотий.
Пий, пий водичку, пий, хороший, пий, пий, мій маленький такий.